Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Про що повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. 24 червня 2024 рік і, як завжди, по понеділкам розглядаємо біткоін. Починаємо з мого сайту cryptoviktor.com. Новачкам радив би розглянути базову інформацію. Якщо мій сайт вам корисний, натисніть рейтинг і напишіть будь-який коментар. Сьогодні переходимо на біткоін. Ця сторінка збирає всю інформацію, яка нам потрібна: фундаментальна аналіз, новинна складова, можете розгорнути, читати, і технічна, де ми з вами розглянемо сьогодні думки експертів в YouTube, мій прогноз, загальне бачення. І, звісно, я не буду повторятись по фундаментальній складовій, це ви можете просто прочитати, і більшість з вас чітко розуміє, що таке біткоін, як він працює. Слідкувати за новинами також тут доволі просто, бо їх багато в іксах, в Reddit, на наших ресурсах. Почитати в нас тут. Я відео беру топові, тобто практично 5000 переглядів за один день. От що люди ці кажуть, ми можемо швиденько продивитися, як завжди, в стислому моєму огляді, за допомогою, звісно, штучного інтелекту. Ну і ми мусимо на це звертати увагу, що думають такі експерти. Отже, моя думка на місячному таймфреймі. Що, я гадаю, може бути? Якщо зробити таке порівняння на курсах, курс, коли вийшов 23, 25, 30, коли він тут формувався на початку року, на початку минулого року, і за 6 місяців пройшло накопичення до осені, і осінню за 4 місяці 5 була потужна фаза зростання. Зараз волатильність замітно збільшена. На мій погляд, формується знову така платформа, яка знижалась на 57 і верхній кордон 72. Тому зараз тільки йде четвертий місяць, і якщо порівнювати з минулим таким рухом, то ще 2, а може й 3 місяці буде в рамках цього діапазону курс. Може знизитись на 57, звісно, може. Зараз на 62 пішов з половиною. Ну, це таке. Він може, в нього є Доволі широкий тут рівень. І наступний місяць, скажімо, буде в цьому діапазоні. Ну, тільки знову з осені, гадаю, буде потужний рух туди на 100. Ну, поки що середня зона 64. І коли вийде з оцього 72, тоді ми побачимо остаточний вихід з цієї платформи. Я так бачу місячний таймфрейм і зниження не бачу, як і деякі експерти бачать, що там буде там десь 30-40. Ні, ну чого, він вже йде напрямком на 100. І ще моя думка вам зрозуміла, і багато раз я про неї казав, зараз великі гроші заходять у біткоін. З однієї сторони, ETF – це чудовий поштовх для усієї криптоспільноти, все заходять великі гроші, а значить, буде вливання в криптосвіт в загальному вигляді. І великі гроші роблять зараз все, щоб закупитись якномога дешевше. І це буде, гадаю, ще 2, може 3 місяці в цій платформі. Великий капітал закупиться по 60, після чого можна очікувати той рух вище 100. Якщо дивитись з цієї сторони, зробити припущення, що рух іде за якоїсь трендової лінії з осені минулого року, то тут була одна фаза зростання, зараз завершення другої фази зростання і розпочаток нової, яка і зробить до осені отой рух на 85, після чого вже наступна фаза за 100. Ну, тобто тижневий не набагато відрізняється від місячного мого прогнозу. Тут просто от-от розпочнеться вже рух, бо нижня точка вже, на мій погляд, сформована, після якої ми побачимо ті 85. Далі невеликий рух на 80 і потім вже наступна фаза. Тому за цим прогнозом я бачу завершення другої фази зростання і розпочаток третьої. Денний графік, індикатори MACD, тобто ковзані, і Осцилятор, стокастик. Що тут я бачу? Ну, по-перше, ковзані великі таймфрейми ще і мають напрямок наверх, тобто продовження фази зростання. Так, двадцятка розвернута, але це не так важливо. Важливо, що загальний тренд все ж таки має напрямок наверх по ковзаним. І це вже я вам показував фази, які можливі на довжину фігури, от той рух на 80-ку. І минулий рух йшов двома такими фазами зростання. Так, я гадав, що він буде швидше, і воно було розпочато, але біткоін пішов вниз з метою, на мій погляд, добирання активів великим капіталом. Вони поки не наберуться, не піде 100, можете не мріяти. Тому сидимо, тихенько дивимось за цим процесом. Там мільйони доларів зараз. І подивіться, яка фаза накопичення. Я кажу іноді, що є зона недокупленості, з якої повинен, ну, як завжди таке було, рух наверх. Ну, це індикатор стокастик. А що тут зараз, я б сказав, не просто зона недокупленості, а недокупленості в квадраті. Подивіться, щось подібне було перед великою фазою зростання. Тобто доволі довго він був в цій зоні недокупленості курс. І зараз ми можемо порівняти таку саму фазу по індикатору стокастик. І він тоді, подивіться, цей індикатор дав таку стрілку синю наверх, яку ми бачимо і зараз. Тому моя думка, гадаю, тут очевидна, і ви самі бачите. Та фаза, коли йшов курс з 38 на 73, зараз з 62 ми можемо побачити курс на 85. Так, він може бути фазами. Перша була вже тоді, після цього була доволі потужна друга фаза. Ну і тут завершена перша фаза, але великий відкат і велика фаза накопичення. Це все, ну, пружина вже готова для руху наверх. Я бачу так. Тобто на денному графіку я бачу вже розвернення. До речі, як і на тижневому. Тільки місячний, в моєму розумінні, ще буде якийсь час накопичення. Але Що тижневий, що денний, на мій погляд, вже готові йти наверх. Ну, а як пройшли вихідні на годинному графіку, кожна свічка година, я, бачите, виставив, вихідні були практично в тиші. Нема ні об'ємів торгів, ні зміни курсу. Була така ідилія, тиша якась. Американська сесія витягнула його на оцей діапазон 64, і він тут був всі вихідні. Поки американська сесія трошки знизила, ну, в рамках, я б на Америку зараз нічого не казав, бо вони, ну, практично в цьому діапазоні була зміна курсу. А от коли вже розпочала роботу азійська сесія, ну, подивіться, що вони скинули курс доволі потужно. За індикатором ОСМА вже тут розвернення, і тому я поставив, що буде курс зараз має напрямок наверх. І очікую я на сьогодні повернення в цей коридор. Я гадаю, що може бути сьогодні повернення. Як там буде американська сесія? Поки що вона ніяк не реагувала, спокійно реагувала на зміни курсу. Тому я все ж таки бачу, що Азія зробила такий рух для дозакупки. Не тільки ж американцям дозакупатись, так? От вони це зробили. Зараз, гадаю, буде розвернення. Ну, що це? Це я на сьогодні, на завтра таке бачу, що повернення до цього коридору, який спокійно був на вихідні. Що думають трейдери? Перша ідея, яка набрала максимальні лайки, коментарі і так далі. От людина виставила, і дивіться, як за його стрілкою курс прийшов на оті позиції. До речі, він тут декілька індикаторів використовує, і Fibonacci, горизонтальні об'єми і так далі. І він дуже вдало спрацював цей прогноз. Наступна ідея. Ну, тут вже бачить, так само зниження було до тієї лінії. Після чого рух на 80-ку, ну, 63. Тобто зараз це зниження пройшло. І тепер за ідеєю цього аналітика, також в якої є 209 і я 210 лайк, багато коментарів, що от це була зона підтримки, після якої піде рух наверх. Візуально, де знаходиться домінація біткоїну, гадаю, ви бачите, 55, ну, дійде, на мій погляд, 60 і все цього сезону. Не буде вже як минулого 70-ки, там, це вже все. Бо багато альтів є дуже цікавих. Про біткоін можна балакати дуже багато. Він займає більше половини всього криптосвіту, бачите, зараз 55%. Тому він впливає на весь криптосвіт. Гадаю, загальна моя думка на цей тиждень вам зрозуміла. Я бачу розвернення і розпочаток руху. На мій погляд, біткоін вже готовий до цього процесу. Подивимось через тиждень, прав я був чи ні. І ви пишіть під відео, напишіть на сторінку, зайдіть, там напишіть, яку ви маєте свою думку, напишіть, що ви думаєте, вже буде це розвернення або продовження зниження. Напишіть просто, що буде через тиждень, який курс буде через тиждень. Наприклад, гадаєте, що буде знову 62, напишіть 62. Я думаю, що через тиждень вже буде розвернення. Я думаю, що курс буде наступного тижня 68. Пишіть, що ви думаєте. Якщо вам відео було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями, підпишіться. І на завершення, як завжди, наш з вами головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. Гадаю, всі ви розумієте важливість цього процесу, будь-яку суму в будь-який час. Приват24, Мона. А ми завтра з вами розглянемо загальну ситуацію по альткоїнам. З вами був Віктор. До зустрічі!